Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А Банкова відмовилася від формування уряду національної єдності. Меморандум, що стосується проведення виборів після війни, мав за мету утворення коаліційного уряду, пише Павло Нус. У листопаді керівники парламентських партій і груп підписали цей документ. Незважаючи на формальний декларативний характер меморандуму, він не призвів до створення уряду національної єдності. Важливо відзначити, що єдиний телемарафон упродовж півмісяця утримався від згадування про цей меморандум. Це свідчить про коливання на Банковій, де контролюється пропаганда щодо необхідності поширення цієї інформації. Схоже, вони вагалися через бажання провести вибори не після, а можливо навіть під час воєнного конфлікту. В той же час Алла Лесько пише наступне: щоб вистояти у війні з Московією, яка обіцяє бути тривалою, нам потрібен уряд національної єдності. Уряд, який складатиметься з найфаховіших дипломатів, економістів, науковців різних напрямків та обізнаних у військовій справі громадян, здатних до виважених та компромісних рішень. Уряд, який складатиметься з людей, які не дбатимуть про рейтинги власної популярності, а будуть здатні на важливі і необхідні в сучасних умовах рішення. Уряд, який складатимемо з людей, що здатні піти працювати в уряд національної єдності з розумінням, що з великою долею вірогідності цей крок може стати останнім кроком в їх політичній кар'єрі. З людей, які приймуть стан речей, якщо мало хто скаже їм дякую за найвідданішу працю, приймуть стан речей, коли не кожен буде спроможний об'єктивно та професійно оцінити рівень прокладеної на них відповідальності та докладених ними зусиль. Я переконана, що вже сам факт створення Україною такого уряду, а тим більше перші його узгоджені фахові рішення, негайно викликав би повагу наших партнерів та ще більше наростив би їхню нам підтримку. І я думаю, що сам факт створення нашою державою уряду національної єдності змусив би нервово засмикатися бліду міля. Він же за широко відомими публічними визначеннями кремлівський карлик, недопалок, пуйло тощо. Людським іменем назвати його вважаю за гріх. А от Дмитро Бойко підкреслив, чому в Україні неможливий уряд національної довіри. Ви всі вже чули, що і прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху, і президент носить символічний представницький характер у Ізраїлі Герцог на другий день нападу на близькосхідних демократію виступили з об'єднавчими ідеями створити уряду національної довіри. Чому таке не сталося в Україні? Багато хто задає собі у цей час це запитання. Відповіді на поверхні. Перші дні повномасштабного вторгнення росіян лідер опозиції Порошенко звернувся до нації та закликав до єднання, вказавши, що будь-яка політична діяльність призупинена, і з усім будемо розбиратися після перемоги. Це сильна політична заява, яку фактично опозиція виконує і до сьогоднішнього дня. Натомість влада в особі Зеленського чи Шмигаля такі заклики не робила, обмежившись коротким не на часі. Але за цим коротким висловом ховається цілий пласт серйозних дій та рішень влади, які призвели до узурпації та централізації Інформаційного простору, обмеження роботи опозиційних каналів, просування політики інформаційного вакууму завдяки єдиному марафону, який ні сном, ні духом не чув ні про тотальну корупцію, ні про можливі наслідки державної і міжнародної політики, послаблення допомоги Україні. За таких умов жодного шансу на існування уряду національної єдності не було. Парламент натомість утворив коаліцію із зрадників ОПЗЖ, заробітчан, частина голосу позафракційних та залишків монобільшості слуг народу. Відкинувши опозицію, частину голосу да батьківщину від вирішення воєнних та інших проблем України. Тобто Зеленський та Єрмак не хотіли почути ні опозицію, ні народ України, продовжуючи політичну централізацію влади. Це шлях не просто хибний, він згубний як для майбутнього України, так і для цієї влади. Адже вона забуває, що пасіонарії та небайдужі ті, чиїми руками робилися в революції в Україні, нікуди не поділися, а навпаки, накопичують енергію, споглядаючи все, що відбувається від корупції, піар-шоу влади, торгівлі на крові до повної несправедливості щодо армії, демобілізації, недофінансування. Так, ми всі в одному човні, але ніхто не буде тримати в ньому тих, хто навмисне пробиває дірки, в які заходить вода. Влада на це схоже не зважає, але не потрібно казати, що ми не попереджали, що це може статися. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.